Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, обробляємо картоплі. Суша в нас, то плакали, що дощі йдуть. А тепер, виходить, з першого травня не було жодного дощу. Це рівно місяць сьогодні. Останній день у нас, виходить, весни, тридцять першого травня, ні одного, жодного дня не було дощику. Житомирська область. От. Можливо, десь і проходили, тут в моїй місцевості то не було жодного. В принципі, влага ще в землі є. Ось я вже два рядки проїхав, ще чуть, е, виходить, вивертається. Картопля тут саджена тринадцятого травня. От, а ораний город, по-моєму, одинадцятого. Так, наче одинадцятого я тут орав. Ну, було дуже мокро. Зелень вже була пішла, падалиця пшениці. Така зелень пішла, то я своїм трактором орав. Це батьківський город, гній приорав. От, так як з осені не вийшло тут це все діло зробити. О, цей красавчик. Це вже він тут не перший. Тут їх викидаємо, земля видавлює. Тут колись в цій місцевості, тут називають у нас його хміль. Тут колись вирощували хміль. Тут такі дуже великі плантації були. От, куча стовпів, проволок. І тут такі сюрпризи завжди зустрічаються. Виходить, ці городи колись людям віддали на користування, поділили. Ну, закинуто все, ось дивіться. Все в бур'янах. От, це ось мамкина пшениця, також слабенька, я її був трошки обробив від бур'янців, і чуть карбаміда дав. Більш нічого не давали, вона не селіт, нічого більш не бачила. Слабенька, слабенька, дощик їй потрібний. Ну, бур'янці посохли, ось бачимо, гранстаром обробляв. Бачимо, горошок повністю посох. Ну, нормально, бур'яни забрала вона, Гранстар. От, а от насчет жовтізни, то потрібна їй чи волога, чи якісь добрива, слабенька. Ну, в селі ні, ні, ні в кого, я в нашому селі ні в кого не бачив цей рік гарної пшениці. Всіх пропала, майже всіх. Так, чим обробляю? Ось такий у мене тут, я її називаю просапочний комбайн. Він у мене універсальний, тут різні операції я на ньому роблю. Всі казали, ти його розірвеш, порвеш цього культиватора, ну він працює. Слава Богу. Спереду окучники. От, додаткові крила у мене зняті. Бачите, отвори тільки. Тут долота я вже доварив, так як зносилися ці вже носи. Зараз вставлю вставочку, як я їх реставрував.
Ось дивіться, як постиралися плужки, носики. Це вже, виходить, п'ятий сезон їми працюю. Десь, я знаю, гектарів десять, напевно, вони відпрацювали вже. Ось так. Такий ось кусочок ресори приварую, ось так роблю. Нарізав таких ось полосок з ресори. Отак сюди приварую і потім уже обпилюю. Ну, напевно, вона ця ставка продається, але смисл її купувати, як вона знову стреться. От. Виходить, що відреставрував. От, колеса ось так працюють. Тут у мене добавка два сантиметри квадрат, щоб нижче не опускалося. Отвір тут пересверлений. Ну, є всі відео. Я зараз тут зверху появиться ссилочка на, получається, на цей, на всі, все, що я переробляв як цьому культиватору. Ну, їжаки. Ну, їжаки колись це я купував чотири роки назад, мені продали мотоблочні. Бачите, який тут зазор. Ось. Але тут в мене є такі гребінки, які класно допомагають. Вони зроблені, це з Нива С К п'ять комбайна з грабини. Бачите, вони назад так зроблені. Регулюється тут труба в трубі, болтики по висоті. Ось так. Ну і все. І це працюємо. Секція плаває за счет їжака. Як наїжджає на горбу, її піднімає. І не потрібно те плаваюче колесо спереду. Я не знаю, хто його придумав. Ну да, сплошну обробіток там робити якусь кукурузу просапувати чи ще щось. Вони потрібні. Ну в картоплі. Не знаю, от мені не сподобалось і все. У мене, бачите, тут рама, все перероблене. Так, дуже багато хочеться розказати по самому міні-трактору, як він цей сезон відпрацював. Він уже у мене, виходить, за два місяці робіт, навіть чуть менше, вже сто годин я на ньому наїздив. От. Получається, коли я гідропідсилювача там зимою ставив, у мене було десь сорок дві мотогодини чи щось таке, а зараз вже наче, наче сто сорок дві. От. сто годин напрацював, все нормально, хочеться отзиву залишити і по передньому мосту, і по гідропідсилювачу, і по навісці на одному насосі, як воно варто чи не варто. Бачите, заправлявся, та й капота не закрив. От.
Потім там за ремні хочу розказати, так як була проблема, багато там хто писав. Напнув я ті ремні, три ремні тянуть нормально. Ну, потрібно дебело їх напінати, слідкувати за ними. Якось так. А, ще проблема з'явилася, потік у мене радіатор. Він то тіче, то не тіче, то, то внизу, коротше, прогнив бачок. Коротше, фігня повна. Трактор сімнадцятого року, п'ять років, радіатора немає. Получається, їздив на, на тосолі, верні на антифризі, на концентраті якісному і все. Ну, літом, в принципі, воду старався заливати. Цей рік не залив води, їздив, їздив, бачу, почав текти. Оце тільки вчора залив воду. От, получається, і, і на воді затягнуло якраз то отвір. Антифриз тік уже аж струйкою, вода бистро-бистро капала, капала. Це два дні їжджу, бутилок з собою набрав, там па, літрів п'ять води возив, завжди додавав. А це бачу, сьогодні вже майже не тіче час від часу. Ось хочу по, допрацювати ці городи, які там ще не допрацював, десь наче на трійцю обіцяють дощ, можливо, потім десь після свята хочу шукати москвичовський радіатор. Якщо в когось є, куплю за розумну ціну. Даже, можливо, у когось якимось там дефектом можна його запаяти. Куплю радіатор. Як хтось знає, підкажіть в коментарях, будь ласка. Якось так. Бо рідний не буду скупувати і перепаювати його, ставити. Тут вже буду, якщо то москвичовський робити сюди радіатор. Так, по кабіні також хочеться залишити відгук, хоч і жарко, але пилюки багато цей рік. Комарів вечором, мошки різної багато, працювати потрібно. В кабінці закрився, вентилятор працює, їздити можна. Ось бачите, пилючки майже тут немає. От, закрився, закрите вікно ззаду. От, вентилятор виручає. А, трошки тут щось мерехтить, сто сорок одна мотогодина зараз. Бендикс щось виділується час від часу. Так, ну я зараз вас то провезу. От. Але виходить, що нічого там ззаду не видно, бо тому що така пилюка, що це просто капець. Хожу четверту передачу, так газу добре даю.
В принципі, нормально забирає цю зелінку. Де-не-де залишається, але так, миритись можна. Бачите, яка пиляка, це все було в кабіні і на голові, і в голові. Ну, вітропідсилювач класно, ось чуть промив на розворотику. Куліса також, це просто сказка. Воно наче як на реверсі на розворотах, ось друга, задня. Знову ж таки. Просто красота, я вам говорю, це зручно дуже з кулісою. Кляц-кляц і поїхав. Е, зрозуміло, що сухо. Тиск, ось бачите, на холостих. Холости невеликі, тиск десь півтора. От. Е, картопля починає, ось уже бачите, вилазити. Ось лізе. Ось, ось. Тут щось не видно ще. Ось. Через то приїхав з їжаками. Ну, тут гній, бачите, за сажалкою повіймався трошки. Ну, нічого страшного. Е, хочеться його чуть підворушити, це зілля. Можливо, потім якийсь дощ піде, бо потім уже з цими гребінками не вийде гребня прошкребти. Через те приїхав, хоч і сухо, ну, в принципі, ще волога в землі трошки є. Бачите, воно чуть насипає ще рядка, десь забирає зелень, десь не забирає. Так що якось так. Не знімав нічого, тому що немає часу. Хожу на роботу по, по два дні, по дванадцять годин. Потім за два дня потрібно все встигнути, як то кажуть, мамці допомогти, свого хватає, як то кажуть, повно. Ще якісь калими трохи, ну, просто немає часу знімати. Так що вибачайте, ось десь трошки освободимось.
Будемо щось знімати. І фон получився по картоплі. Бачите, за сажалкою гній був виорався, як то кажуть, з самою сажалкою, цими плужками. А вже ось цього гриба, воно його трошки, як то кажуть, подрібнило і практично все і загорнуло. Ще плюс огорнеться, потім поїде влага, ну і якийсь толк ще з нього там трошки буде. От, у всякому разі не буде, як то кажуть, валятися. Ну, мені подобається, як цей працює, як то кажуть, комбайн, культиватор. Так, передній міст вимикаємо. От, оце такі дороги. Всі покидали огороди, тут якесь жито хтось посіяв, як ото посадив, рідке таке, не знаю. І все, тут все кинуте. Зараз трошки проїдемо, покажу. Немає людей. Хто повтікав за кордон, хто, хто в місто, а в селі працювати ніхто не хоче. Ну ось на перегонах, бачите, відкриваю заднє вікно. І, в принципі, нормально, можна їхати. Оце такі дороги. Зараз, виходить, від цього города до слідуючого буде дванадцять кілометрів потрібно їхати. Їду в сусіднє село до жінкиної тітки. Також допомагаю всім, хто просить по рідні. Тому що... А хто ж буде допомагати, як то кажуть. Там у їх дуже мало тракторів у селі. Дядько захворів, у нього і самого є вей, вейту. Е, на, на двадцять вісім лошадок вейту, двохциліндровий такий китаєць. От. Тоже хати пустки, ну це край села. У нас взагалі С М Т. От. О, вийшану включити. От. Це взагалі край села, тут мало хто проживає, але городи потрібно тримати, бо біля хат мало у кого городи є. Ось також все б закинуте. Помолотили, видно, в минулому році нива тут молотила. В копнітелях солому як залишили, навіть ніхто не поприбирав. Покидали і все. Хоча тут такі хороші родючі землі в цьому місці. Тут не, як то кажуть, не сплошний пісок.
Ось ось пшениця також, дивіться, виймочка. По краях чуть є, посередині нічого нема. Це тут дядько обнаглів, звісно, переорав дорогу. Що він з себе воду з города спустив, а за дорогу за людей не подумав. Не хочеться пакостити, але я, якщо чесно, думав просто по йоговому городу об'їжджати почати. Думаю, потім відумав. Ну ось наче овес хтось ще посіяв. І все. Це все були городи, вже садки ростуть. Дички, дерева. А тут колись була висипана дорога от севби. Даже не скажеш, що вона тут є. Колись легковою машину спокійно їздили. Вже позаросталося кущі, вже по полі об'їжджати потрібно. Але тримаємо, бо триматись якось потрібно. Мусимо підтримувати цю землю. Жити якось потрібно. Бачите, яка дорога. А тут дві машини могло колись розминутися. Якось так. Ну все, я поїхав в село. Це край села. Всім дякую за увагу, до побачення.